Привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді ось такий мотоблок від компанії Zubr, моделька H тридцять один E. Він в нас йде на шість кінських сил з дизельним двигуном, який має повітряне охолодження. Також на борту, окрім ручного стартера, є ще й електростартер, який заводиться із, ну, який керується з ключика на нашому кермі. Колеса в нього йдуть чотири нуль нуль десять, е, має три передачі вперед і одну назад. І також е, можемо регулювати наше кермо як вправо-вліво, так і вверх-вниз. Акумулятор у нас встановлений зверху, як ви можете бачити. До речі, в комплекті йде е, і повністю фреза до цього е, мотоблоку. Е, фільтр у нас звичайний з масляною ванною, як це і притаманно дизельним двигунам. Е, чугунний редуктор. Також наголошую про те, що в даного мото-, мотоблоку є вал відбору потужності. Максимальні його оберти самого двигуна складають три тисячі шістсот обертів на хвилину. Е, якщо вас, друзі, зацікавив такий мотоблок, хотіли б собі його придбати, можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде вся актуальна інформація та характеристики, е, про нього. І головне, вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас є доставочка по всій Україні. Е, також, е, присутнє кредитування від наших банків-партнерів, е, тому можете сміливо телефонувати нашим менеджерам за номером телефону та дізнаватись всю інформацію, яка вас цікавить. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, як вам такий, е, помічник у вашому господарстві. До нової зустрічі! Па-па!